Тарас Шевченко. Стоїть явір над водою. Стоїть явір над водою. В воду похилився. На козака пригодонька, козак зажурився. Не хилися, яворонько, ще ж ти зелененький. Не журися, козаченько, ще ж ти молоденький. Не рад явір хилитися, вода корінь миє. Не рад козак журитися, та серденько ниє. Ой, поїхав з України козак молоденький, горіхове сіделечко, ще й кінь вороненький. Ой, поїхав на чужину, та там і загинув, свою рідну Україну навіки покинув. Звелів собі насипати високу могилу, звелів собі посадити червону калину. Будуть пташки прилітати, калиноньку їсти, будуть мені приносити з України вісті.